День жалоби сьогодні оголошено у Харкові. Зранку росіяни атакували житловий район міста дронами. З-під завалів діставали тіла сімох людей, і серед них ціла родина. Двоє дітей, їхні батько, мати та бабуся. І також уже відомо про двадцять трьох потерпілих. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко зараз з нами наживо і маємо можливість поспілкуватися. Е, Юлю, тож розкажи, що відомо про загиблу родину і які руйнування у місті після цієї ворожої атаки.
Вітаю, Соломія. Ми продовжуємо працювати в індустріальному районі Харкова, який росіяни вранці атакували шахедами. П'ять ударних безпілотників вдарили просто в цей багатоквартирний будинок. Полум'я було розповсюджено на декількох поверхах у двох під'їздах. Площа пожежі близько дев'ятсот квадратних метрів. Є руйнування перекриттів, частина конструкції обвалилася. Рятувальники кажуть, що те, що більшість мешканців змогли врятуватися, це просто диво.
Я мама сина і невістки з цього дому. Да. Так переживала. Я дивилася по інтернету, дивлюсь їхній дом. Як ви думаєте, мені оце бачити? Їхній дом горить. Крить, думаю, де вони? А тепер у душі пусто. Що таке, що таке втратити, да? Ж- ж- жилье в наше время? Що?
Мене розбудив звук шахеда, який летів. Просто він, я чула, як він летів. І потім я почула взрыв, і все на мене посипалося. І все. І все. І далі ми тікали. Все. Тікали, тікали.
Кількість постраждалих постійно збільшується. Наразі відомо про двадцяти трьох постраждалих, серед них шестеро дітей. У лікарнях станом на тепер перебувають двоє дорослих та шістнадцятирічний хлопець. Усі вони у стані середньої важкості, стабільні. На місці досі тривають рятувально-пошукові роботи. Двох людей вдалося врятувати, але з-під завалів дістали тіла ще сімох мешканців. Серед них півторарічна дівчинка та шістнадцятирічний хлопець. Попередньо відомо, вони рідні брат і сестра. Також загинула їхня мати, батько і бабуся, повідомили в поліції. Зараз проводять Д Н К-експертизу їхніх тіл.
Місті Харкові та області оголошено сьогодні день жалоби, тому що внаслідок удару щонайменше чотирьох дронів по п'ятиповерхівці в індустріальному районі у місті Харкові загинуло семеро людей, в тому числі з них двоє – це діти. Влучання шахедів було в дах, тобто будинку, ну і, звичайно, там досить серйозні руйнування, ну і, і вижити там було, ну, скажімо так, досить важко.
Ну, до ранкового обстрілу вночі росіяни атакували місто ракетою «Іскандер» балістичною. Вона влучила неподалік багатоповерхових будинків. Там більше тисячі вибитих вікон. На щастя, обійшлося без загиблих, але одинадцять людей отримали поранення легкі. Ну і на цьому в мене все, студія.
Дякую, Юлю. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко була зараз з нами наживо із Харкова і розповіла, як місто оговтується, які наслідки після чергової ворожої атаки.
Отже, ми одразу зараз до Харкова. Там з нами має бути на зв'язку Юрій Сидоренко, речник Харківської міської ради. Юрію, дякуємо, що ви долучаєтесь. Розуміємо, що ви безпосередньо перебуваєте на місці влучання шахеда, так, який потрапив в дах багатоповерхівки. Розкажіть, будь ласка, яку інформацію щодо кількості загиблих ви маєте станом на зараз, тому що в попередньому включенні, як вже казав мій колега Руслан Шаріпов, Синєгубов повідомив про те, що ідентифікуються три мобільні телефони станом на зараз під завалами зруйнованого будинку.
Вітаю, студія. Зараз е, дійсно тривають пошукові, рятувально-пошукові роботи. Зараз е, нам відомо про те, що сім людей загинули саме у цьому будинку, серед них двоє дітей, е, півторарічне немовля та хлопець шістнадцяти років. Там разом з цим немовлям загинула вся її родина, мама, тата, бабуся. Е, дійсно, є інформація, що під завалами зараз можуть знаходитися е, ще люди. Важко сказати, скільки, бо мобільні телефони могли бути і бабусі. Мені відомо про те, що там можуть бути двоє людей, але ця цифра може як збільшуватися, так і зменшуватися. Загалом поранених внаслідок цього удару по цьому будинку двадцять чотири людини віком від сімдесяти дев'яти до шести років. І тут треба зазначити, що ворог по цьому будинку бив цілеспрямовано п'ять шахедів, які заходили на цей будинок, заходили з різних боків, справа, ліворуч, праворуч, з тилу і так далі. Тобто не можна сказати, що це була, був випадковий обстріл, це був цілеспрямований обстріл саме цього будинку в час, коли люди там спали. Це сталося о п'ятій годині ранку. За шість годин до цього Харків зазнав ще одного удару балістичною ракетою. На щастя, там обійшлося без загиблих, але є постраждалі одинадцять людей, серед яких одне немовля. Що можна сказати про будинки житлові, які навколо, їх багато постраждало, постраждало двадцять включно з тим, який вже зруйнований, і зараз буде вирішуватися питання щодо доцільності його відновлення. То це, два, як я сказав, двадцять будинків, вибито більше тисячі вікон за оці два обстріли.
На щастя, всі комунальні послуги у ці будинки, крім цього, подаються. Були там певні проблеми з ліфтами, але вони вже вирішені.
Пане Олеже, от ми за вами бачимо, пане Юрію, перепрошую, ми за вами бачимо наслідки удару від шахедів, також бачили від Державної служби з надзвичайних ситуацій, наскільки дуже велика фактично пошкодження даху цього будинку. Це щось нове по, по силі заряду використовують росіяни в шахедах. Наскільки от ви можете з огляду на те, що ви часто буваєте на місцях, куди влучають шахеди, сказати про те, що ці шахеди відрізняються від попередніх, чи все те, все ті ж шахеди просто влучили так, що багато руйнувань?
Я не можу вам сказати, наскільки вони відрізняються. Мені здається, що руйнівна сила е, звичайна, але особливістю цього е, удару було те, що вони були начинені ще й шрапнеллю для того, щоб якомога більше завдати, завдати шкоди людям.
Зрозуміло.
Юрію, скажіть, будь ласка, рятувальна операція зараз має назву рятувально-пошукова, так?
Так, зараз вона ще має назву рятувальна пошукова.
Юрію, дуже дякуємо. Наше співчуття і слова підтримки всім харків'янам, які оговтуються після такої атаки і втрат.
До, до речі, у Харкові сьогодні оголошено день жалоби.
День жалоби ми знаємо і, і ми співчуваємо всім серцем. Дуже дякуємо. Юрій Сидоренко, речник Харківської міської ради, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Перемовини після Аляски. Про що розмовлятимуть лідери в стінах Білого дому? Т С Н фіксує історію. Сьогодні в прямому ефірі.